І так, починаю я свою розповідь водіння авто. Це сталося 2 роки тому. Мені тоді на той момент було 44 роки. Все життя я не хотіла, не було навіть бажання вчитись їздити на машині. У мене в голові завжди був страх, що це не моє, мені воно не потрібне, я не зможу. Але одного весняного ранку я прийняла рішення, що хочу піти вчитись. По крайній мірі, хуже не буде. Тобто спробувати треба. Всі вчаться, чому би і я не можу навчитись. І ось як це вийшло. Я дуже багато часу втрачала, дивлячись TikTok, рілси. І я прийняла рішення, що хватить витрачати на всяку фігню свій час, але лучше піду вчитися і буду вчити білети, щоб, ну, коротше, якийсь буде результат. Я в телефоні удалила в той же день приложення TikTok. Все, в мене його до сих пір його немає. Друге, я знала, де найближча автошкола в моєму районі. Я перезвонила, мені сказали, які треба документи, що для цього потрібно. Тобто фотокартки, медичну довідку принести, ну і проплатити там теоретичне навчання, а потім практика — це вже окремо. Ось. Я за півгодини зібралася і поїхала, сфотографувалася, зробила довідки, зайшла в автошколу, знайшла, де вона є. Це недалеко від мене, там 15 хвилин ходьби від мене. Зайшла в автошколу, треба було заповнити анкети, заповнила. Дали мені реквізити, щоб я змогла, ну, заплатила за теоретичне навчання. На той момент це було 9 тисяч гривень. Тоді ще, до речі, вчилися теоретично. Зараз вже нові закони, можна вчитися самим вдома. Тобто можна не ходити в автошколу. Це дуже, до речі, хорошо. Але, коротше, сказали, можна частями, 2 тижні проплачуйте, потім знов. Ну, типа, я вирішила внести всю суму одразу, щоб не було відступу назад. Так, пішла в банк, проплатила. І мені повезло, що коли я записувала анкету, сказали, що навчання через 5 днів почнуться. Тобто вже група була набрана. Все. Тобто я вже так, це було кінець квітня.
Да, кінець квітня. Ні, початок. Ні, кінець березня, вибачаюсь, кінець березня було, да. В перших числах квітня я мала йти на навчання. Так, це отак, ну, трошки забулась. От, і, коротше, через 5 днів мені перезвонили, і я почала ходити на теоретичне заняття. Чесно кажучи, ті теоретичні заняття, що нам давали, ну, це так, преподаватель там більш такі балачки, знаєте, ну. Я все остальне вчилася вдома. Тобто всі білети, які нам давали проходити, це все постійно весь час, який я мала, я витрачала, щоб, ну, чим більше їх робити. Там, ну, це так воно діє. Тобто мене не навчило нічого. Там, ну, розкази такі, ні о том, ні о сьом, тобто якісь химерні кури, як кажуть, несли. Ну, це таке, в мене так було, наприклад. Через місяць з закінчення теорії ми пішли в МРЕО здавати, це було 1 травня, да, 1 травня. Ми пішли здавати теорію. Треба було, якщо три помилки, ти заново здаєш, тобто допускалось три помилки. Я зробила дві, і я з першого разу здала теорію, чим я була дуже задоволена, хоча не всі пройшли. Багато хто пару раз здавав теорію, перездавав. Але в мене вийшло з першого разу. Я здала теорію, я була допущена до практичних занять. Я перезвонила на наступний день своєму інструктору, нам дали телефон, до кого я підкріпили мене. І через пару днів я пішла на своє перше водіння. Ну, мене спитали, чи я вмію водити авто, чи ні. Я казала, що я ніколи в житті не сиділа за кермом, тобто не знаю взагалі. А, ще, до речі, я пішла вчитися на механіку. Хоча зараз я їжджу на автоматі, але мені чоловік сказав так: ти преодолієш цей страх, тобто ти навчишся на механіки, все, за автомат ти сядеш завжди. Ну, ладно. Я пішла на свої перше заняття, ми 20 хвилин були на площадці, там щось попетляли, як ті зайці між цими значками. <clears throat> Через 20 хвилин ми виїхали в місто. Це для мене був шок, дівчата. Це щось неймовірне. Людина, яка не сиділа ніколи за кермом, ви уявляєте оцей страх? Я в кермо вцепилася так, ладно, в нього педалі, він там може керувати, ну, типу, тормоз нажати. Він кермо єле викручував, бо я так вчепилася за нього, що, ну, як ніби, як реп'ях, коротше. Прокаталися ми ці 2 години. Я вийшла з машини мокра вся. Я в шокі. У мене руки тряслися, ноги тряслися, в голові непонятка. Це, ну, це страшно, страх був в голові. Це шок, страх, але я вийшла задоволена. Я задоволена, що я зробила перший свій крок такий, що я змогла вже проїхатись.
Що хочу сказати далі. Через пару занять воно в тебе, коли починає получатися трошки, це таке задоволення собою. Тобто ти бачиш результат, да, воно все так само є, той страх, все, але ти розумієш, що це поступово ти до чогось ідеш. І ось, так я каталася по 2 години. На той момент, кстати, водіння тоді було година 300 гривень коштувала. За 2 години я 600 гривень платила. Зараз ще дорожче, вже пройшло стільки 2 роки. От. Але каталася так, от, ну, там 2-3 рази в тиждень, як получалось, там домовлялися з інструктором і в цей. Прокаталася я так 10 занять, інструктор мені каже, а ми заїхали якраз в МРЕО, він каже: "Іди візьми талончик, типа на залік". Я кажу: "Як? Я ж ще не це". Та поки візьмеш там талончик там на той число, яке буде, в тебе ще буде повно часу, ти ще накатаєш свої часи. Ну ладно, пішла, взяла. Це через мене, виходить, коли на то число було, що в мене талончик, в мене було ще 4 виїзди вийшло. Тобто я відкаталась 14 виїздів по 2 години, це 28 годин я накатала. Ну, і прийшов той день, коли треба здавати залік. Ну, це, ну, уявляєте, всіх є страх до цього, все. Але я себе налаштувала так, що я все зможу, в мене все вийде. А не вийде, то ще раз буде спроба. Ну, але налаштувала, що я маю здати все. Тобто ніяких відговорок не має бути. У мене була на 11 годину тоді талончик. Все, я сіла в машину, там всі комісія, ці, ну, що приймає залік, інструктор, виїхали в місто. Один раз я заглохла, виїжджаючи, коли мала тронутися на перехресті, ну, повертати, з МРЕО виїжджала. Я заглохла, але, ну, так, коротше, далі їду. Проїхала я свій маршрут, ну, він такий трошки важкуватий цей маршрут, але приїхала в МРЕО і чекаю, бачу, він там щось відмічає, в цьому, там ті галочки ставить, щось там, ну. Ну, думаю, ну все, капець. Я знаю, що я була там десь якась невпевнена, там щось таке от з переляку, якась така, ну, страх був, що там казати. Да. І тут мені повідомляють: ви залік здали. У вас дві помилки, тобто три так само дозволяється, у вас дві. У мене було, до речі, мені не, ну, то, що я заглохла, воно якось не врахувалось, бо цей. У мене було, я не дотримувалася як воно називається, інтервального руху, тобто має бути, ну, відстань, ну, коротше, тримати відстань треба від машини, коли це, не знаю, я вже забула, у мене сьогодні каша така в голові, <laughs> вибачайте. От. А друге, пішохода, типу, не пропустила. Але не то, що пропустила, вони тільки підійшли, а я мала вже зупинитися. Тобто вони ще навіть не ступили. Ну, коротше, зарахували так, ладно, це має бути, ну, це помилка, так. І, в общем, коли я приїхала в МРЕО, мені повідомили, що, ну, кажуть, підписали ці бумаги, ви залік здали. Ви не уявляєте, який це був шок для мене. Я не могла повірити, що я здала. Вони сказали, що, ну, от вам ці документи, йдіть, і в обід ви вже маєте забрати посвідчення, там сфоткаєтеся зараз і все. Боже, це таке щастя було. Я це зробила. Уявляєте, я це зробила. Це таке відчуття, що, ну, не передати. І як вийшло, я вийшла з машини, я в групу, там, де ми вчились, ну, всі наша група, я написала, що здала залік, типа, я отримала посвідчення. Всі, як? Ну, типа, це як? Страшно, як в тебе це все вийшло? Коротше, вийшло. Я їм пишу, що коли чогось хочеш, то обов'язково вийде. Треба дуже вірити в себе. Це отакий девіз, да? От, типа, ну, я отримала посвідчення. Після обіду я прийшла, отримала посвідчення. Ну, щастя не було меж. Тобто, ну, до сих пір, до речі, от 2 роки пройшло, тоді давалося посвідчення на 2 роки. Через 2 роки треба було, ну, не нарушати, щоб не було в тебе нарушень правил, і прийти поміняти на постійні права. От місяць тому я, до речі, поміняла на постійні права, які даються на 30 років. Господі, дай Боже, щоб мати здоров'я, щоб в такому віці ще їздити за кермом, майже під 80 років буде. <laughs> Але це таке. Слава Богу. Я отримала посвідчення. І я до сих пор дуже задоволена, що я не відступилась назад. Тобто я отак скоро прийняла це рішення і почала дії. От, ну, просто одна за другою дія, і воно получилося результат. І дуже хотіла, дуже я цього хотіла, і получився такий результат. Всі в групі були в шокі, звісно, що я перша з групи з першого разу здала на права, на посвідчення.
Далі що вийшло? Коротше, я прийшла, всіх вдома повідомила, що я нарешті вже вау, маю права, все круто. Ми почали подискувати мені машину. Через тиждень ми купили цю машинку. Це моя маленька любима машинка. Да, хтось скаже, це не машина. Део Матіз, автомат в мене, все добре. Але для мене це моя машина. Я її дуже люблю. Я задоволена, що в мене вийшло, що я з першого дня, як отримала посвідчення, через тиждень після отримання посвідчення, сіла за кермо своєї машини. Дякую сину, чоловіку, моєму батькові за те, що допомогли мені втілити мрію, сісти за кермо, допомогли мені купити машину. Навчання я сама все проплатила, а тут ми всі разом і мені купили цю машинку. І до сих пір я в ній їжджу. Перше, а кстати, от коли ми її купили, в той же день, в той же день ми зробили виїзд. Я поїхала, чи чоловік рядом біля мене, і я поїхали, ми такий маршрут вибрали до свекрухи, це, ну, другий район нашого міста, в місті, не село десь, а в місті у нас тут. Поїхали туди, звідти, ні, не до свекрухи, спочатку до мами, до батьків моїх поїхали. Потім звідти поїхали до свекрухи, це в інший район, і звідти вже до себе додому. Це був мій виїзд такий перший. От купила машину, і в той же день ми оформили, і от я такий от зробила круг. Це класно. Це неймовірне відчуття, дівчата. Це просто скільки я втратила в житті, що я не сідала за кермо раніше. Це я пішла вчитись в 44 роки. Хоча більшість там 18-20 років йдуть вчитися. Скільки я втратила, але не пізно. Дівчата, не пізно, в будь-якому віці можна почати це. Не пізно. І я зараз щодня їжджу на машині. Куди треба, сіла, поїхала. Це таке, ну, неймовірне відчуття. Я не жалію зовсім. Я довольна, що в мене такий вийшов, такий крок я зробила в своєму житті. Це був перший мій преодоління страха. І, до речі, сьогодні я преодоліла ще другий свій страх, який я відкладала більше, ніж півроку. Я записую своє перше відео.
Це моє перше відео. І я собі сьогодні зранку прокинулася і сказала: стоп, хватить чекати чогось, кращого моменту, там ніколи краще не вийде. Як є, так є. Сядь і просто запиши. Просто запиши. Так що ось таке. Може, я щось наговорила не дуже зрозуміло, але я дуже вдячна за перегляди, що ви подивитеся. Я вам дякую. І ще хочу сказати таку фразу, яка мені дуже сподобалась, і я її щоразу собі проговорюю. Ти будь впевнена в собі, в тебе все вийде. Ти народився оригіналом. Не помри чиєюсь копією. Ти завжди будь собою. Ти оригінал. І ти все зможеш. Тільки від тебе залежить, чи ти чогось досягнеш, чи ні. Хватить витрачати час впусту. Дійте вже маленькими кроками, но дійте. Так що дякую вам за перегляди. Дякую, що були зі мною, вислухали мою розповідь. Не знаю, як вийшло. Ну, як вийшло, так вийшло. Це, до речі, і я це от що записала це відео, я тільки приїхала, на манікюрі була. Ногті я от 10 років носила ногті, я їх місяць тому зняла, а це їздила на чистку, ну, щоб почистили мені. І там бровки дівчинка мені ця робить. От, вона дуже хорошо все робить. І я приїхала, сижу в машині і думаю: стоп, треба записати відео, треба починати. Так що якось так вийшло. Я надіюсь, що ми ще з вами зустрінемось. Я переборола цей страх, і я бажаю усім перебороти цей страх, який ви поставили собі мету, дійте і йдіть до своєї цілі. Всіх люблю, цілую, бажаю мирного, спокійного дня. До зустрічі!